Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Завершився Developer_Direct Xboxів. І хоча я знаю, що всі чекали Stalker,
Нє, я є, сказав здоровань Микола, боягузливо швендяючи оченятами.
та Microsoft натомість показували Visions of Mana, гру від Square Enix як запрошеного гостя. Реліз запланований на літо 2024-го.
Запорука успіху 3Z. Зроблено, закрито, забуто.
Спершу запрезентували нового ігроладу Avowed. Так, типу Skyrim від Obsidian у всесвіті Pillars of Eternity. Точної дати релізу, звісно, не повідомили, проте запевнили, що встигнуть доробити гру до осені цього року.
Brutality. Sub-Zero wins.
Також на осінь заанонсували Ara. Нерозказана історія. Це проєкт від розробників цивілізації, який виглядає як прокачана цивілізація.
Та що ти кажеш?
А ще вперше показали ігролад Indiana Jones від Machine Games та Тода Говарда.
Починалося все з алкоголізму.
Розробники вирішили вдало скомбінувати шутерні механіки від першої особи, які дуже чудово вдавалось реалізовувати власне Machine Games, та елементи паркуру від третьої, що для Machine Games буде в новинку. А от чи вдало зроблений буде сам паркур, то вже помацаємо на релізі. Дата виходу поки невідома, обіцяють десь колись цього року. А що відомо точно, так це те, що гра на релізі буде доступна у підписці Game Pass.
Оце вже інша розмова.
До речі, озвучуватиме Індіану не Гаррісон Форд.
You know, I wasn't clever enough to even think about that.
Хоч в грі моделька головного героя і має його обличчя, та чутимете ви під час проходження голос Троя Бейкера.
Miserable wretch! Insignificant speck of feculent scum! How dare you!
Ну і нарешті повідомили точну дату релізу Hellblade 2 – 21 травня цього року. Крім того, в грі начебто буде офіційна українська локалізація. Про це стало відомо завдяки порталу Xbox Wire.
Це база, це фундамент.
Також окремо анонсували новий розділ для онлайнових стародавніх сувоїв під назвою «Золота дорога», що релізниться 3 червня на ПК, а 18 на консолях.
Ви приймаєте умови ліцензійної угоди?
Ну і трошечки відійдемо від теми Developer Direct. Remedy повідомили, що питання з Take-Two про літеру R в логотипі було вирішено ще торік. А отой новий позов був формальною юридичною необхідністю. Станом на зараз компанії ладнають та розробляють ремейки Максима Пейна.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.